Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Щасливе дитинство від колективів Ц Д Ю Т. В дитячій бібліотеці провели свято букварика. В Олександрії горіла квартира. Центр дитячої та юнацької творчості запросив всіх охочих на концертну ігрову програму «Щасливе дитинство». Творчі колективи закладу презентували свої найкращі номери, а прикладні гуртки виставили свої вироби на благодійному ярмарку. На заході побувала і наша знімальна група. Щасливе дитинство. Захід під такою радісною назвою організували колективи Центру дитячої та юнацької творчості напередодні Дня захисту дітей. Долучилися всі відділи, провели концертну ігрову програму та творчі майстер-класи.
Сьогодні ми підводимо підсумки нашого навчального року дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого. Він був цікавий, він був яскравий, він був захоплюючий. Дуже б сильно хотілося, щоб наступний рік став іще кращий, щоб наші діти як можна більше приймали участь не тільки в онлайні, але й в офному варіанті, в різних конкурсах, заходах, фестивалях, щоб вони завжди веселилися, щоб вони завтра завжди сміялися. І на сьогоднішньому заході, підві-, підвівши підсумки, хочеться їм побажати здоров'я, як можна краще провести свій літній відпочинок, щоб бути здоровими, усміхненими і веселими з першого вересня, прийшовши в стіни нашого закладу.
Не все пішло за планом під час концерту, проте навіть відключення світла та відсутність мікрофонів не завадили артистам.
Попри такі скрутні умови, на жаль, немає світла, це непередбачувана зовсім ситуація, але мої вихованці впорались. Ми впорались чудово, ми заспівали все наживо, нас підтримали діти, дітям сподобалось, ми бачили зворотній зв'язок між глядачем і артистом, тому в нас вдалося все на сто відсотків.
Розпочинала захід вокалістка гуртка «Мрія».
Дуже подобається, коли ти бачиш цей зв'язок між глядачем і артистом. Це дуже класно. Мені дуже все сподобалось. Бачите, дуже гарні, дуже емоційні посмішки дітей. Це дуже гарно.
Всі присутні мали змогу взяти участь в арт-майстер-класах.
Я роблю собі мудру сову на голову. Ну, я із другого А класу. Мені, на... Мені вчителька предложила сюди помалювати.
Діяв благодійний ярмарок цього разу на підтримку безпритульних тварин.
Наш сьогоднішній захід не є виключенням. Ми сьогодні також проводимо благодійний ярмарок. Ми дуже багато допомагаємо зараз військовим, але сьогодні ми вирішили допомогти ще й тваринам, адже із окупованих територій вивезено було дуже багато тварин, яких потрібно годувати, прибирати і все інше. У них є дуже великі потреби, так само як і в людей, тому ми сьогодні допомагаємо притулкам.
Зібрали тисячу вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, їх передадуть притулку для тварин «Друг». У дитячій бібліотеці для першачків, які закінчили навчання, відбувається свято прощання з буквариком. Малеча відзначає завершення навчального року і початок літніх канікул разом з казковими героями, які зійшли зі сторінок книжок, аби погратися разом. На святі прощання з буквариком була наша знімальна група.
Даша Карпушева – учениця сімнадцятого ліцею. Дівчинка цьогоріч закінчила перший клас, і її улюбленим предметом за цей рік стала математика.
Тому що я люблю розв'язувати приклади. Мені сподобалося мої друзі, моє навчання. Мені запам'ятається цей день, тому що тут я другий вже раз.
Дівчинка разом з однокласниками завітала до міської бібліотеки для дітей, аби відзначити свято прощання з буквариком. Це традиційний захід, який щороку бібліотекарі влаштовують для школярів, що закінчили перший клас.
Діти закінчили вивчення букварика, переходять в другий клас, в них змінюються книги, і тому вони так символічно попрощаються з буквариком під час ігрової програми, яку залюбки влаштовують наші бібліотекарі. А наші дівчатка дуже креативні, вони пишуть такі гарні сценарії з кольоровими костюмами яскравими, такими з героями, з персонажами улюблених книг, мультфільмів. Тому діти дуже в захваті від всіх подій, які відбуваються в бібліотеці, активно приймають участь в всіх ігрових програмах, конкурсах, тому вони дуже задоволені, і батьки також.
Синдбад, дракон, відьма та інші персонажі разом з дітьми активно брали участь в інтерактивах та руханках, відгадували загадки та співали пісні, відзначаючи завершення навчального року.
Головний герой Покемон шукає що саме цінніше разом зі своїми друзями. Історія дуже захоплююча, тому що Покемон прилетів з далекої планети і все ж таки запитав у дітей: діти, а що для вас саме цінніше? І виявилося найпростіше, саме цінніше – це книга. Діти разом із героями, граючись, пізнають саме цікаве, що є на світі. А саме цікаве – це що? Це солодощі, читання <laughs> і веселощі.
Заходи прощання з буквариком відбуватимуться у дитячій бібліотеці протягом червня.
В Олександрії горіла квартира в багатоповерхівці. Загорання виникло близько десятої години ранку в одній з квартир п'ятиповерхівки в районі кафе «Колиба». Відео з'явилося в соцмережах. Інформацію щодо пожежі підтвердили рятувальники. Деталі далі у сюжеті. В Олександрії зранку тридцять першого травня в одній з квартир в районі кафе «Калиба» трапилася пожежа. Відео з місця пригоди публікували в соцмережах. Інформацію підтвердили рятувальники.
тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що за адресою вулиця Козацька е, сталася пожежа у квартирі. Також е, заявницею було зазначено, що в даному помешканні е, на балконі е, квартири перебуває е, власниця та її е, донька. На дану подію було направлено три одиниці техніки та тринадцять чоловік особового складу. Прибувши на дану подію, було виявлено е, на балконі квартири е, власницю житлового будинку тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження та її неповнолітню доньку дві тисячі двадцять першого року народження. Їх було евакуйовано з місця пожежі за допомогою автодрабини одинадцятої Д П Р Ч. Врятованих оглянули медики та від подальшої госпіталізації вони відмовились.
Епіцентр загорання був в одній з житлових кімнат квартири.
Пожежею було знищено диван, шафа, кондиціонер та одне вікно. Причину встановлюють фахівці.
Що стало причиною пожежі, буде встановлено після детального обстеження. Бережіть себе і своїх рідних, а на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.